Холод за вікном змушує вінничан все частіше вмикати електрообігрівачі. Але чи знають вони, як робити це безпечно? Ми запитали у містян, яких правил безпеки дотримуються під час обігріву своїх осель.
Це що, ми вмикаємо обігрівачі, коли знаходимося вдома, не залишаємо їх без нагляду.
Тримати перше подальше від себе, ну, коли там спиш, щоб не біля ліжка, то все, щоб не загорілося.
Не залишаю їх включеними, коли виходжу, це точно. Ну і наглядаю, близько нічого не ставлю зверху.
Треба, виходячи з хати, вимикати всі ці прилади, тому що погоріли сусідів. О, то треба дотримуватись правил.
Я ще можу сказати, що перед використанням треба перевірити прилад, чи він взагалі справний, а то почнемо користуватись, він несправний, виникне якась небезпечна ситуація, яку ми потім контролювати просто не зможемо.
Не ставити його коло штор, на підлозі чи коло ліжка, щоб не запалилося.
Потрібно дивитися за нормальним станом цих електроприладів, тому що якщо вони будуть зламані або пошкоджені, і ви їх вмикаєте, то може закінчитися не дуже позитивно.
На справність перевіряти, чи там ці шнури, всі кабеля нормальні.
І також не можна накривати їх там одіялом чи чимось іншим, щоб не стало загоряння самого приладу.
Саме перше перевірити справність електроприлада, це саме перше. Потім перевірити справність розетки, щоб воно не було замикання. Ну, далі слідкувати за роботою приладу.
Там є наклейка зверху, що не можна щось зверху ставити, бо йде тепле повітря.
Ну, треба перевірити, щоб він був справний перед застосуванням.